Мы женщины Украины.
Ми, жінки України, ми благословили наших чоловіків на захист нашої землі. Ми вже вивезли наших дітей в безпечне місце. Генофонд нашої нації захищений. Ми приєднуємося до чоловіків і української армії.
Сильні духом, вольові та незламні. Нині близько тридцяти восьми тисяч жінок борються за наше мирне майбутнє на передовій пліч-опліч із чоловіками. У кожної з них були власні причини піти на війну, але усіх їх об'єднує одна ціль – перемога України над Ерефією.
Я просто не хочу, щоб моя дитина знаходилася в тому, що зараз відбувається тут, особливо цей весь руський мір і що він з собою несе і веде, тому мотивації більш ніж достатньо.
З кожним днем, з кожною російською ракетою та з кожним загубленим життям мотивація захисниць лише міцнішає. І поки армія противника з останніх сил намагається знищити нашу країну, українські жінки, попри нав'язані суспільством стереотипи, завойовують авторитет у лавах Збройних сил України.
Їм цікаво спостерігати, як на вигляд маленька дівчинка, але коли я лютую, то як я на них кричу, і як я їх збираю, і коли мене чутно навіть без рації.
Як і чоловіки, українські військовослужбовиці та медикині також потрапляють у полон окупантів та навіть знаходячись там, вражають своєю хоробрістю і стійкістю перед загарбником.
Не, не пішла там, не знаю, кухарем, тому що я погано готую. Я не пішла е, там, стрільцем, я не пішла кулеметником чи там артилеристом. Я вважаю, що найбільш користі я принесла би медикам.
Вони воюють на рівні з чоловіками на передовій та захищають наш сон. Сила духу кожної української жінки вражає. Вони міцно тримають в руках зброю та чітко знають, за що борються. І це захоплює не лише українців, але й весь світ. Ми ж повинні підтримувати та шанувати тих, хто щодня на фронті робить колосальну роботу, чим наближає нашу перемогу. Софія Капінос, телеканал ITV.